Голос твоєї країни.
Я украинка. Я украинка по национальности, по этническому признаку, по паспорту, хотя многие думают иначе.
Так раніше заявляла зірка серіалу «Будиночок на щастя» та «Слуга народу», останній москаль Галина Безрук, яка вибрала життя в Російській Федерації. Знав би Зеленський тоді, куди несе Галя воду, а точніше гонорар з України до Російської Федерації. Точно тоді б зрадницю не цілував.
Привет из Будапешта!
Сьогодні Галина Безрук заявляє, що родина важливіша, ніж батьківщина. Чому зірка серіалів українських мовчить про війну? Безрук зрадила Україну і намагається зараз прославитися у Російській Федерації.
Я до сих пор еще гражданка Украины, то есть я не меняла паспорт, у меня вид на жительство здесь, благодаря чему я хорошо, ну, спокойно работаю, все. Но я, если честно, до последнего не собираюсь менять гражданство, и меня как бы я счастлива носить <laughs> народность украинскую, все в порядке. Никогда не рассуждаю на политические темы, никогда не встреваю в какие-то обсуждения острых вообще вопросов, и потому что я вообще не хочу в этом всем участвовать. Я, ну, люблю своих друзей, свою страну и буду любить всегда, вне зависимости от того, что думают окружающие.
Зірка кінопроєктів багатьох українських родом із Краматорська. Але доля рідної країни, як з'ясувалося після 24 лютого 2022 року, її зовсім не хвилює. Акторка щодуху намагається ігнорувати геноцид українців та будує кар'єру на Росії.
Просто у нас в стране не развит музыкальный театр. Его просто нет, его не существует. А там он есть. И как бы, а как же мне, если это моя работа?
Головна причина її мовчання, за словами самої Безрук, сім'я. Ми вирішили пригадати, як нещодавно відома в Україні артистка продала свою батьківщину. Отже, у 2015 році Безрук переїхала до Росії, де вийшла заміж за російського актора Артема Алєксєєва. У пари є п'ятирічна дочка на ім'я Василіса. І це нібито головна причина, чому акторка не носить шанувальникам правду про війну в Україні.
І продюсер наш режисер каже: ну, звичайно, буде тепер без Галі. Вона зробила свій вибір. Вона вибрала, у неї там дочка, чоловік, у неї там цей театр мюзикла, вона музична актриса, вона каже: ребята, я такої роботи в Україні мати не буду. Такого театру для мене в Україні немає.
А я не вмію жити без тебе, навіщо мені сонце,
Її колега, українська акторка Віталіна Біблів, запевнила, що Безрук українка до самих кісток, але боїться закону про фейки, про російську армію. Навіть чоловік-росіянин акторки розповідав, що його обраниця весь час плаче, хоч і уникав слова «війна». Можна було подумати, що обставини на деякий час примусили українку замовчувати тероризм Росії в Україні. Але вона й не подумала із сім'єю переїхати з Російської Федерації. Ба більше, в жовтні минулого року Безрук зробила першу гучну заяву щодо своєї позиції. Уродженка Краматорська видала, що сім'я їй дорожча за батьківщину. Нібито за акторку все вирішило російське громадянство її чоловіка та дитини.
Без этого места я не могу. Каждый мой приезд домой — это точно, это точно, это точно поход в ДКТ НКМЗ, где прошла вся моя юность, все мое детство. Здесь все начиналось.
Ось така щаслива Галя Безрук показується з Краматорська. Це було, звичайно, раніше. Цинізм ситуації в тому, що зараз вона працює в Москві, там в Росії, гастролює, виступає. І податки, зарплати із гонорарів вона сплачує в казну Російської Федерації. І в її рідний Краматорськ потім прилітають ракети. Пам'ятаєте, як ракета прилетіла просто на вокзал? Скільки тоді людей загинуло? Та це Галинку не хвилює. Вона продовжує працювати там, на Росії, і коли її звинувачують в коментарях у зраді, вона відповідає ось так. Ті прокльони, які шлють, я їх навіть не читаю, просто бачу перше слово і одразу блокую. Я навіть не розумію, у мене часу немає кожному диванному критику пояснювати ситуацію, яка склалася в мене. Якщо трохи поворухнути мізками, цілком зрозуміло, чому я перебуваю там, де я є, хто мій чоловік, хто моя дитина, якої вони національності, а вони росіяни, заявила українка в інтерв'ю РосЗМІ. До речі, не всі українські зірки поспівчували Безрук. Наприклад, акторка Єлизавета Зайцева обурилася через її позицію та закликала припинити транслювати будь-які серіали, в яких знімалися зрадники. Щоправда, новий канал вирішив транслювати ще раз «Будиночок на щастя», де знімалася Галинка до війни, вже вона тоді там щебетала українською мовою. Що робити з серіалом, продюсери, власне, міскують.
Так я не поняла, що це ти робиш.
А на что похоже?
На те, що ти портиш мій борщ?
Нет, все было не так. Это все случайно получилось.
Случайно ти замуж вийшла з такою готовкою?
Что вы делаете? Что вы делаете?
Подпорчу тобі трошки. Хоча, що тут портить, коли в тебе руки ростуть з того місця, де спина роздваюється?
Так вам!
Ах, от!
І показували були на новому каналі нові серії і викликали хейт в українців. Що їм робити, друзі? Залишайте коментарі. Адже Галина їздила в Москву, в Росію, знімалася з 2015 року.
Привіт із Будапешта!
Що буде у нас? Однозначно тепер без Галі будемо. Цей зараз, що йде четвертий сезон, знятий прямо перед війною.
Зараз, що воно виходить не перезняте з Галею. Чи
Воно виходить уже українською мовою, Галя розмовляє.
як мінімум.
Що робити з відзнятим матеріалом? Ви мене ставите в тупік.
Ось такі от пироги зараз виходять. Ну, продюсери, мабуть, знали, кого вони запрошували ще з 2014 року і так далі. Що ви думаєте, чи варто забороняти цю трансляцію? Напишіть в коментарях. Знаєте, маємо два пироги, <laughs> дві долі. Галина Безрук, яка залишилася в Росії, продалася, і Катя Кузнєцова, також українська акторка, зірка уже на російському телебаченні, зірка серіалу «Кухня», яка повернулася в Україну і, власне, підтримала нашу країну і розірвала зв'язки з РФ. Будемо, знаєте, поживемо, побачимо. Все, дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки. Дивіться моє відео лише на офіційному YouTube-каналі Rostyslove Production або Facebook-сторінці YouTube Rostyslove Production. Якщо бачите моє відео на сторінці Kia чи Мехо, будь ласка, блокуйте їх, тому що вони крадуть відео, використовують, власне, ніби це їхнє. І, скоріш за все, вони навіть з Росії. Тому Мехо, Kia або інші сторінки, які ви дивитесь це відео, прошу вас блокувати. Слава Україні! Вперед до перемоги!